Доброго ранку. Доброго ранку, гості, підписники каналу Сільське подвір'я. Понеділок, вже не пам'ятаю, яке число. Сьоме, напевно. Напевно. Чесно, не пам'ятаю. Ну, менше з тим. І як ви бачите, новий початок тижня. І ні на куди, знову на роботу. Чесно вам скажу, з одного боку дуже добре, що є в селі робота, а з другого боку, як собі згадаєш, що то з людьми стає кожен день тяжче працювати, то не дуже в захваті від цієї роботи. А на мені висить ще одна робота, бо я ще тягну нову пошту. Все деякий гривень випливає, щоб можна заробити. Я за все чіпляюся, все на свої плечі, на свою голову стягую, аби лише лишній гривень заробити. Ну, він лишнім ніколи не буває. То й таке, друзі. Так що зараз біжу на роботу, але вийшла трішки скоріше. Вийшла трішки скоріше. Хочу побігти ще до батьків подивитися. Бо думала вчора піти, але вчора таке сонце. Ну, та й трошки хотіла відпочити. Не знаю. В суботу то їсти готувала, то прала. Так в попередньому відео вам казала, що спала. Ага, спала. Не було коли спати, в селі коли є спати. Хоча ви бачили нашу катастрофу вже на городі. Але, як пишуть мені в коментарях, що скоро у нас буде Африка і будемо пристосовуватися до умов виживання. Це просто, це просто жесть, друзі. Зараз е, попробую, є тут через городи, трошки далі там, як помину вже свою гору, видряпаюся, то там між хатами є е, прохід, ну типа стежка, що люди ходять на город. Подивлюся, якщо зможу туди продертися, То це вже буде мені пів дороги менше, бо там можна пройти дорогою, а там можна городом. Ну, коротше, не знаю. Буду зараз дивитися, буду зараз пробувати, як би то скоротати свій шлях. Бо так асфальтом можна йти і горя не знати, але мені треба ще поминути магазин і ще так кілометр, може не кілометр, я там не знаю, що там рахувала, до гори піднятися асфальтом. Не знаю, зараз поки що ще піднімаюся, як бачите, на свою гору. І буду по дорозі думати, як би то зробити, щоб то було добре. Чи то йти асфальтом і не задумуватися, чи то лізти хащами. То й особо не скоротаєш час, бо поки на гору видріпаєшся, тут на одну, там на другу, то вже і нічого не хочеш. Але побачимо зараз. Зараз побачимо. Вчора мама позвонила, сказала, що їй погано, але не в мене тиском страдає, то може бути і від того в голові крутиться. Пройшов рік, як була в лікарні, капалася. Тепер, може, знову треба. Не знаю, побачимо, як воно буде. Ще зранку не дзвонила. Зараз. Зараз щось буду дорогою думати. Та й таке, друзі. Покажу вам, звичайно, куди буду йти. Я все ж таки думаю, що, що піду асфальтом, але не знаю. Бо може на траві, може і роси нема. Бо дивлюся, що нема роси. То, скоріш за все, буде дощ. Але може ще щось трапиться по дорозі їхати, хто його знає. Ну, побачимо зараз. Але покажу вам зараз одну рослину, про яку я говорила скоріше. Я вам говорила скоріше про е, чебрець і про перекоти поле. Дивіться, хто не знає. Ось це перекоти поле. І коли воно вже дійде, воно вже відцвіте, тоді його треба зірвати догори ногами, перевернути, висушити. І це чай від кашлю, протикашльовий. Уже починає цвісти Забула, як називається по-правильному. У нас називається... Боже, забула. Ну, коротше, друзі. Думаю, що підкажете в коментарях, бо, чесно, щось така закручена, щось така замотеликана, що не знаю. Не знаю. Є у мене, друзі, е- як би то сказати, на меті їхати на роботу до Польщі. Не знаю, як це все у мене вийде, як це все скомбіную, але є на меті, бо, <laughs> як я попередньо спочатку говорила, де є більший заробіток, там я чіпляюся. А що робити? Тут нема заробітку. Це ходити, робити цілий день по дванадцять, дванадцять-чотирнадцять годин я не можу. Я в Польщі так не замучуюся, чесно вам скажу. Я там відробила десять годин, вісім, десять, дванадцять. Це вже все до ситуації. І я собі прийшла, як я люблю все сміятися, задерла ноги на ліжко і нічого мене не обходить. Так, це тільки проблема, що ти не вдома. Бо тут відробила години і прийшла додому, а там ти додому не прийдеш, бо ти мусиш, щоб щось заробити, думати, щоб не захворіти, і не менше три місяці. Бо того, що за місяць це нереально щось заробити. Це тільки потратиш, бо треба папери зробити, все. Це тільки потратиш час і все на світі. Час, гроші, а треба ще відбити за дорогу, на харчування, на проживання. Хоча чула, що фірма дає проживання. Не знаю, ще не знаю нічого, друзі. Але в мене таке є у голові, у мене такі думки крутяться. Я щось собі таке думаю, але побачимо, як воно буде. Добре, друзі. Побачу зараз, куди я буду йти, то вам, звичайно, покажу. А зараз усім гарного перегляду, спокійного дня. Бережіть себе і своїх рідних, а я побігла. До зустрічі, па-па. Йду я, друзі, таки все рівно цією стежкою. Сюди трохи мені буде ближче.
Так що стежка є. Колись, Боже, як я цією стежкою находилася. Але добре, стежка є. Люди зробили стежку, повикроплювали бур'яни. Напевно, або попрокошували, ну я не знаю. Ну, суть справи, що стежка є. Так що я дряпаюся на гору. Ось така стежечка. М-м. Боже, задихалася. Страшне діло. Ой, ще, друзі, по рівному, ще півбіди лиха. А оцих щовбах, горбах, це просто катастрофа. Ой, ще сюди, друзі, перейти ці бур'яни. Але зараз так, стороною. Трішки не знаю. Ой, комар, комар, комар. Добре, пішла я. Набрала, набрала на шкарпетки трохи бур'яну. В шкарпетках ходжу, приходжу на роботу, знімаю. Вона гапотіє. Ой. Отаке. Теплиці, теплиці, кругом теплиці. Капусти. Далі соя і бур'яни. Ой, ой, друзі, люди так тяжко працюють. Я працюю теж тяжко, але морально. Бо з людьми тяжко, але на полі ще тяжче. Це просто. На полі ще тяжче. Бо зараз сонце впирає, а ти мусиш до першої години робити до обіду. Тяжко. Зараз вам покажу на тій стороні Чернівецька область, які поля. Дивіться, на тій стороні, які поля, які пшениці. Пшениці вже скоро будуть жнива. Капусти. Боже, як люди тяжко працюють. Це просто катастрофа. Ой, Господи. Хоча написали мені, що то, що на полі там чи не вродило, чи що, то то не катастрофа. Катастрофа то, що Люди гинуть, так? Звичайно, я з вами дуже-дуже згідна. Сильно з вами згідна, що воно дійсно так. Ой, Боже, Боже. Це просто. Це просто. Ой, Господи, Господи. Соя яка гарна. Зелена, зелена. Але нема дощику. Надіємося, що передають на сьогодні, завтра, післязавтра. Але щось воно такі якісь хмарки, такі якісь не дуже важні. Піднімаються ось там. Але що з того всього буде, ніхто нічого не знає. Як показує практика, вже останніх два роки у нас зливи, змивні дощі, такі грозові грози. Таке дуже, дуже, дуже конкретно заливає. Ну, цього року, дякувати Богові, ще не було. Але липень ще тільки починається. У дві тисячі восьмому році, хочу вам сказати, як я поїхала перший раз до Польщі, то нас так залило, що на городі було два метри води. Теплиці всі плавали. Ой, Господи, це було щось. Та й приїхала, друзі, з Польщі, всі гроші, які заробила, потратили на продукти. Хоча могли й не тратити, бо Польща нам не я привезла, а поляки привезли гуманітарну допомогу. Туди входив і одяг, і продукти, і консерви. Дуже багато всього. І якось так воно пройшло ті роки. А потім у нас була знову вода, а потім знову вода. А останні два роки зливи. Ну, що робити? Нічого не зробимо. Як то кажуть, дякуємо Богові за все і просимо миру і спокою. Ой, отака в мене, друзі, дорога. Отака дорога поміж поля. Дуже вже давно цією дорогою йшла. Ще, певно, навесні. Ой, сонце пражить.
Треба, я вам скажу, щоб у поле на таку пору працювати, то треба дуже добре привикнути. Колись, як ми сапали город з Михайликом декілька років назад, бо ми переважно вже гербіцидами користуємося, але цього року щось пішло не так. То ми вставали п'ята година, ми вже були на городі, щоб до дев'ятої щось висапати, щось зробити, і дев'ята, десята година тікати вже до хати. От такий варіант мені підходив, прохолодний. Бо тепер йти в город, то все страшне, все страшне. Отакі, друзі, отакі, друзі, поля. Я не скажу, ой, бачите, що кукурудза дуже гарна. Я цього не скажу. Бачите, вже в цю пору кукурудза вже майже пряде, а вона ще й не годна ніяк підникнути. Та й таке, та й таке, та й такі справи, друзі. Ну, трішечки кукурудза вище, як у нас. Дуже трошки, дуже трошки. Але що хочу сказати. Доходжу зараз до пшениці. Як бачите, ще не дожнив. Але зараз просимо Бога, аби, не дай Бог, не було ніякого нещастя. Би не було нещастя, бо вона вже от-от-от. Як бачите, трошки ще є обзеленкувата, але думаю, за тиждень вже будуть жнива. Та й якось так, друзі. Ось такі неосяжні поля пшениці, не видко кінця краю. А я побігла далі. До зустрічі!